Два тури позаду. У Рівному вісім команд беруть участь у традиційному обласному передсезонному турнірі «Меморіал Володимира Шморгуна дві тисячі двадцять три». Команда обласного спортліцею із Костополя стартувала матчем проти Березнівського «Случа». Костопільчани першими пропустили, не допрацювавши під час стандарту. Втім, ще до кінця тайму зуміли відновити рівність. Дмитро Аврамчук виграв верхову дуель у власному штрафному, пробіг через усе поле і завершив стрімку контратаку своєї команди. один один. У підсумку цей рахунок і став фінальним. У другому таймі команди не забивали.
Завдання вийти, показати гарний результат. Не, немає в пріоритеті виграти, але головне показати достойну гру і, ну, показати, що ми вміємо, що навчилися.
Гра проти костопільчан для команди із Березного стала другою на турнірі. На відміну від суперника, Случ не переносив суботній поєдинок першого туру. Відтак за два дні зіграв два матчі, обидва в нічию.
Ми вчора відіграли гру і вийшли сьогодні тим самим складом. І це сказалося в першому таймі, дуже тяжко давалася гра. Суперник хороший, ми знали, вони пропускали гру, вони молоді, вони тренуються два рази в день в Костополі в інтернаті. Тому ми знали, що буде дуже-дуже тяжко, особливо фізично.
Для березнівського «Случа» це своєрідне повернення до обласних змагань. Через проблеми із фінансуванням команда зникла із футбольної карти області у дві тисячі двадцять першому році. Зараз колектив формується фактично з нуля. Меморіал Володимира Шморгуна – хороша вітрина для перегляду гравців і створення боєздатного колективу, кажуть у команді.
Це своєрідний і перегляд, і шанс молодим. Тобто, звичайно, що до чемпіонату гравці можуть ще додатись. Можливо, хтось із легіонерів, бо на даний момент всі гравці місцеві.
Загалом за два тури змагань було зіграно сім матчів. Жодна команда не виграла два поєдинки поспіль. У Калини з Бугрина, Маяка із Сарн та Карсу із Бармаків по одній перемозі та нічиїй. Зокрема, Карс здивував багатьох вболівальників, коли обіграв бронзового призера обласного чемпіонату «Сокіл» із Осови.
Це команда срібний призер Рівненського району. Досить вона непогано укомплектована хорошими футболістами. І вони трошки вже були більш підготовлені, тому що вони провели вже груповий етап районного чемпіонату. Ну і перемогли Сокіл Осову. На жаль, ті, ну, хлопці вони тільки зібралися, так що я думаю, причина тільки в цьому.
Після двох турів меморіалу Володимира Шморгуна завдяки більшій кількості забитих очолює турнірну таблицю Калина із Бугрина. Замикає вісімку «Сокіл» із Осови, який зазнав двох поразок поспіль. Грають передсезонний турнір в одне коло. Триватиме він протягом квітня. Матчі за винятком перенесених зустрічей проходитимуть по вихідним. Вадим Мороз, Олег Степанюк, телеканал ITV.